Якщо ви хоча б раз виходили ввечері, щоб просто доходити 10 тисяч кроків, дослухайте це відео. Знаєте, що я помітила? Раніше люди просто гуляли, без фітнес-трекерів, без цілей, просто йшли гулять. А зараз усе інакше. Всі находжують свої 10 тисяч кроків. І це вже не прогулянка, це пункт у списку справ. І якщо не встигли, то ввечері всі маршируємо по району, щоб хоча б браслет похвалив. І я це бачу постійно. І знайомі, і незнайомі, і блогери всі йдуть, але не куди-небудь, а за результатом. А тепер мої спостереження як стиліста. Ці вечірні доходжування просто ідеальний шанс одягнутися красиво. Не для когось, а для себе. І, звичайно, про всяк випадок, бо ти ніколи не знаєш, кого зустрінеш по дорозі, а раптом це твоя людина, твоє кохання, або майбутній партнер, або просто той, хто скаже тобі сьогодні: "Ого, ви так класно виглядаєте", навіть гуляючи. Тому я за те, щоб виглядати добре навіть для своїх 10 тисяч кроків. Бо стиль – це не лише для особливих подій, це й для життя, погодьтеся. Нехай ці 10 тисяч будуть не тільки корисними, а й красивими. Любіть себе.